Цими вихідними Полтава перетворилась на арену видовищних поєдинків. Місто приймало відкритий чемпіонат Полтавської області з тхеквондо W T F дві тисячі двадцять п'ять. Цей турнір став рекордним за кількістю учасників, зібравши понад чотириста спортсменів із вісімнадцяти команд різних регіонів України. Та з такої великої кількості учасників команда вихованців Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відзначилась неабиякими результатами. Молоді спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки, завоювавши двадцять одну нагороду. З них чотири золоті, шість срібних та одинадцять бронзових медалей.
Вважаю, що ми дійсно плідно виступили, гарно виступили. Готуємося ми сімнадцятого квітня десь приблизно. У нас теж у Полтаві будуть вже всеукраїнські змагання, де приїдуть з усієї України, і ми вже започинаємо підготовку до них. У нас є два місяці. Підготовка буде йти, збори теж будуть відбуватися, тому все йде своїм чередом.
Крім того, неоціненною була підтримка постійних спонсорів команди – друкарні «Бульвар».
Завдяки підтримки постійних нашого партнера, це типографія «Бульвар» Віталія Куцоконя, то що він допоміг з організації нам перевезення, адже їхав великий автобус. Дякую партнерам, що постійно підтримують спорт в цей нелегкий час. І дякую З С У за те, що все ж таки ми в Полтаву з'їздили, змагання провели, приїхали з гарними результатами та нагородами.
Також своїми враженнями про турнір з нами поділились спортсмени, яким вдалося вибороти золото у складному двобої на татамі.
Дуже довго очікували, дуже багато людей, було душно, а так очікувала на перемогу. Достатньо було легко, але підготовку потрібно було.
В мене було два бої, всі виграла за три раунди кожен. Важко було тільки тому, що змагання ми приїхали в сім тридцять, а перший, перший бій в мене був о, в шість годин вечора був перший бій, і було важко.
В першому поєдинку мені прийшлося максимально обережно змагатися, тому що суперник був неопитний і новий. А в другому поєдинку я змагався вже з нашим кременчуцьким спортсменом, який тільки перейшов в вікову категорію юніори, і також переміг його за два раунди, як і перший бій.
У мене також було два поєдинки, е, обидва були з харків'янами. Перший поєдинок я виборов на останніх секундах, а другий вже більш плавніше після підказок там спортсменів, друзів і так далі.
Змагання стали важливим етапом у підготовці до всеукраїнського турніру. Спортсмени отримали цінний досвід, який стане для них ключем до нових перемог і подальшого розвитку в улюбленому спорті. Вітаємо чемпіонів із вражаючими досягненнями та бажаємо їм нових висот. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.